У неділю мешканці штату Луїзіана відзначили п'яту річницю урагану Катріна, який завдав значної шкоди місту Новий Орлеан і забрав життя понад 1800 людей. На відзначенні цієї річниці побував і президент США Барак Обама. Утім, настрій міста створював не він, а тисячі людей, які вийшли на вулиці, щоби згадати загиблих, підтримати один одного та відсвяткувати свою непохитність. З подробицями Руслан Петричка.
Батьківщина джазу Новий Орлеан відзначив п'яту річницю трагедії у притаманному лише цьому місту стилі. Музика супроводжувала поминальні церемонії за сотнями людей, які втратили життя, коли ураган зруйнував більшу частину міста. 5 років тому ураган Катріна яскраво продемонстрував неготовність місцевої влади і федерального уряду оперативно реагувати на великомасштабну катастрофу. Протягом кількох тижнів тисячі людей боролися за виживання самотужки, без їжі, води, житла і без допомоги ззовні. Федеральну владу розкритикували тоді за повільну, неорганізовану і неадекватну реакцію на події.
For help.
Барак Обама, який виступив перед студентами місцевого університету, визнав провини уряду.
Bodies lying in the streets of a great American city. It was a natural disaster, but also a man-made catastrophe.
Це було стихійне лихо, але цю катастрофу можна назвати створеною людиною.
A shameful breakdown.
Ганебний провал уряду, який залишив напризволяще чоловіків, жінок та дітей.
A government that left countless men and women and children abandoned and alone.
Ураган Катріна зруйнував захисні дамби навколо Нового Орлеану, і більша частина міста опинилася тоді під кількаметровою товщею води. Обама заявив, що цим разом уряд вивчив гіркий урок.
The largest civil works project in American history is underway to build a fortified levee system.
Побудова нової системи дамб у Новому Орлеані стане найбільшим цивільним проектом в американській історії.
Just as I pledged as a candidate, we're going to finish the system by next year so that this city is protected against a 100-year storm.
Ми закінчимо будівництво наступного року. Завдяки цьому місто буде захищено від ураганів найстрашнішої сили. Ми більше не будемо грати з ураганами у російську рулетку.
We should not be playing Russian roulette every hurricane season.
За традицією, яку вже встиг закріпити за собою президент Обама, він відвідав місцевий ресторан.
I'm going to try this.
Я спробую сосиски з алігатора.
5 років тому цей район був на 3 метри залитий водою, як і більшість міста. Сьогодні, за словами президента, цей ресторан є прикладом бажання мешканців Нового Орлеану відродити життя у місті.
We are helping to make New Orleans a place that stands for what we can do in America, not just for what we can't do.
Новий Орлеан стає містом, яке яскраво показує, на що ми здатні в Америці, а не тільки демонструє, на що ми не здатні.
Тим часом на вулицях Нового Орлеану не припинялися імпровізовані паради. Місцеві мешканці, як і раніше, більше сподіваються на себе, ніж на владу.
It devastated our lives, but it's all about celebrating the fact that we can lose people, but we can also keep our faith, keep our hope.
Ураган зруйнував наше життя, але ми святкуємо і зберігаємо нашу віру і надію. Ми робимо те, що робили раніше, незважаючи на Катріну, незважаючи ні на що.
We can still do the things we did before Katrina in spite of everything else.
Руслан Петричка, «Голос Америки».